Привіт! З вами Оленка Переселенка і це канал про ремонт хати в селі. Сьогодні ми будемо фарбувати веранду, трошечки поговоримо про ванну, ну і, напевно, ще щось будемо робити, бо рідко у нас тільки двома справами випуск обмежується. Тож поїхали. О,
А поки вашу хаті нема, то можна мені хаті дуже гучну музику жити?
дуже гучно?
Угу.
А яку пісню ти хочеш включити? Не гризи, будь ласка, пальці.
Тут ти інша чи яка?
Тут ти ціндю?
Яка тобі подобається?
Ні, вона мені не подобається.
А яка? Ти така на паузі?
<laughs> Ти така на паузі. Збираємось фарбувати.
М? Ага.
Фарба у нас ось така. Я купила два відра.
По 6 літрів вони, по-моєму. Два відра по 6 літрів, по 6 кілограм.
6 кілограм.
700 гривень десь обійшлись. Ну, тобто недорога така фарба, бюджетна.
Скільки?
Ну, по 343 гривні одне відро.
А, ага.
То 700 гривень два відра.
700 гривень два відра.
Отак от. Це ми зараз пофарбуємо повністю фасад білим. Колони будуть або сірі, або зелені. І вони будуть пізніше, скоріш за все, зелені. І чому пізніше? Тому що я хочу поїхати в Епіцентр чи куди там, де там ще можна заколірувати фарбу і заколірувати фарбу в RAL якийсь там, або зараз я два варіанти виведу на екран, які мене приваблюють. Для чого в RAL? Щоб потім, коли ми будемо фарбувати всю хату, щоб у нас елементи оздоблення пофарбувати тією самою фарбою. Ще є ідея, як декоративно оздобити колони, але це я поки над цим думаю. І у наступних випусках розповім, що надумала.
Юра просив мене той фронтон пофарбувати, але, чесно кажучи, козлика тут не поставимо ми. А на драбинку мені дуже страшно було лізти так високо. Так, ну що, ось так. Ось такий результат. Зараз воно буде сохнути все, подивимось. І, можливо, ще по фасаду, по головному, між колонами другим шаром треба буде покрити. Але вона фарба світліє, як висихає. Подивимось, що вийде. Ось так гарненько. А колони все ж таки, напевно, будуть сірими, а не зеленими. Ми з Юрою поговорили у процесі фарбування. А він зелений не хоче. Каже, може, якийсь брудно-синій чи щось таке. А я синій не хочу. І в ітогі вирішили, що сіре буде прекрасне компромісне рішення, яке влаштовує обох. Бо у нас двері сірі, вікна поки що сірі, і все буде гармонічно.
Так, термінові новини. У нас нова газонокосарка. Бачите? Фантік Турбо. Єдина проблема, що його треба кормити. І що він потім сре.
Знімати какашки з газону.
Угу. Фантік. Ми його протравили від всього. То випустили трохи попастися. Дитину нещасну. Да? Газонокосарка ти наша.
І газон дальше зніми красивий.
Ну гарно ж. І Фантік пасеться, як корівка.
Це бичок добрий.
Так, ви часто питаєте про ванну. <laughs> Я розумію, це дуже цікаве питання, але ванна у нас насправді зараз така, яка була, складське приміщення, така і є. Ну, єдине, що ось тут поменшало мішечків, тому що ми зробили фасад, заштукатурили. А так, то вона поки така, як і є, бо спочатку треба затягнути стіни, потім зробити плитку, потім вже можна ставити ванну. І ось, власне, ось тут будемо ставити ванну. Отак вона буде стояти. А ось тут буде умивальник, ось тут буде дзеркало. І ось це тут розетки-вимикачі. Ось так. Як все це я уявляю, як все це буде виглядати, це темно-сіра плитка під камінь чи бетон, я варіанти якось вам показувала. А на стінах це, скоріш за все, частково там, де ванна і умивальник, ось так от десь, може, посюди, чи оця стіна повністю. Це біла плитка, я так думаю. А решта це просто пофарбувати якоюсь водостійкою фарбою, гумовою або під лак, білою фарбою і все, поки мене не більше не вистачає. А зараз ми будемо монтувати рушникосушарку. У нас вже є ось така компактна, симпатична, ось так вона виглядає. Мені що подобається, у неї оці штуки двигаються, рухаються. Це рушникосушарка від бренду Mario, вона із сухим теном. Що це означає? Це означає, що для того, щоб вона гріла, не потрібно заливати воду і не потрібно її підключати до системи там опалення чи гарячої води. Просто ми її монтуємо на стіну, включаємо в розетку і, власне кажучи, все, вона вже працює. Мені чому це дуже подобається, тому що, як ви бачите, у нас ремонт далеко не закінчено.
І ми її зараз змонтуємо, будемо користуватися. Потім, коли будемо доробляти фініш на стінах, знімемо і після фінішу змонтуємо знову дуже швидко, і не треба буде від'єднувати від труб з водою і все таке саме. Монтаж тут максимально простий. Ось тут всі кріплення, а ось тут платформи і, власно кажучи, все. Зараз і будемо її разом монтувати. Чесно кажучи, спочатку ми про рушникосушарку не думали взагалі, навіть не передбачили під неї там ні розетку, ні якесь спеціальне місце. Але з часом зрозуміли, що все ж таки сушарка треба, і я вам правду скажу, не тільки для рушничків. Бо ваша Оленка переселенка, вона, знаєте, дуже забудькувата, і о 12-й або о першій ночі може згадати про те, що у Костіка немає на завтра в садочок чистих трусів чи шкарпеточок. Думаю, їх теж можна буде підсушити на цій сушарочці. Ще одна властивість цієї сушарки Mario, яка буде рятувати таких забудькуватих хазяйчок, як я, це таймер-регулятор. Можна налаштувати температуру 40, 45 або 50 градусів та час роботи, постійний нагрів 3 або 6 годин. Оце налаштування часу роботи і автоматичне вимикання – це якраз для мене, бо щось включити і забути про це я дуже добре вмію. Скільки на моїй совісті спалених чайників без свістків, я вже і не пам'ятаю. Нагадую, що рушникосушарка у нас від бренду Mario, модель Трістар-I у розмірах 800 на 445 мм. Під відео ми лишимо посилання на магазин, де можна придбати таку або якусь іншу рушникосушарку від цього бренду. Бачите, у нас тут експозиція дуже цікава. Ось, до речі, зранку дуже гарно. Біленька хата, як мазана, тільки не мазана. Ой, ось Юра лізе. Як ви бачите, у нас вже є ванна.
Ніфіга собі, яка вона величезна.
Ну, то дивись.
Наче метр 50, а вона величезна, прям глибочезна, диви.
Ну, то 1,50 м це я, це мій зріст.
Угу.
Рівно. А ця ванна, звідки вона взялася? Як ви бачите, вона вживана. Це бабуся, наша сусідка найближча, вона вже не може в ванну залазити, і їй зробили піддон для душу. А вона давно ще казала, що я буду робити піддон, і я вам віддам свою ванну. А ми що, ми відмовлятись не будемо, бо хороша чугунна ванна в хорошому стані. Єдине, що вона брудненька. То треба буде якусь хімію купити, напевно, і все це відмити. Може,
Чим розчин відтерти так, щоб не пошкодити емаль? Оце, бо це в нас лицьова сторона буде.
Да, може ви підкажете. Да.
Оці дві сторони під стінку, а оця буде лицьова.
Ти мені не даєш нічого сказати.
Бо ти ж не в мікрофоні, і тебе погано <laughs> Ну, добре.
Мене чути.
Коротше, дублюю ще раз питання в мікрофон, щоб всі почули. Якщо ви знаєте, чим можна відтерти ось цей розчин з бортиків ванни, не пошкодивши саму ванну, і чим взагалі можна чим таким сильним, ефективним помити чавунну ванну, то тоді, будь ласка, підказуйте, ми будемо дуже раді, бо ми особливо якось з цим питанням раніше не стикалися. Не стикалися. А ще знову потепліло, і ми тут так живописно на вигрібній ямі сіли взагалі, звісно.
Ну нічого, вона закрита.
Кадр отакий. На вигрібній ямі, ви бачите, у нас стоїть басейн. Ми купили. У нас такий вже був. Це, ну, він називається каркасний. Він просто з твердим бортиком, а внизу ця тканина, з якої все надувне шиється. У нас такий був, здається, чи метр 50, чи метр 50.
Так,
Він живе пару років. Нам, в принципі, якраз те, що треба. Може, за свої гроші, за пару років ми, може, купимо каркасний, отакий от більш серйозний, на який у нас <laughs> зараз коштів взагалі нема.
свої гроші.
Ось, так що будемо його ставити. Там ще є підстілочка, накриття. Треба дитині зробити, щоб булькався, бо купатись ось в цій бочці, <laughs> ну то таке. То, звісно, дуже атмосферно для села, але хочеться все-таки, щоб дитина в нормальному басейні купалась. І я теж.
Та й самому хочеться.
І самому <laughs> хочеться, я в бочку не влазю.
Лазиш, ти не знаєш просто.
<laughs> Я би просто не пробувала.
Ти просто не пробувала.
Ну, насправді, так, да, я влізу. <laughs> Але в басейні буде комфортніше.
Ого, який крутий басейн. Ти бачиш, яка тут регуляція? Пішли. Ви з мамою вдвох. Потримайте. Тримай. Ногами в ньому не стійте, бо вода буде гаряча.
Холодна. Я зараз наберу в нього трошки води, ми розпрямимо дно, виставимо його. Потримай. На таймлапсі чи на нормально? Підходь, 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 ти заважаєш.
Ай.
Костік, вода з криниці дуже холодна.
Мені не холодно. Мені така.
Угу.
Вода.
Да, це спосіб я придумав, звісно. Я бачив, що є спеціальні цвяхи для агроволокна, це, ну щоб такими грибочками я не робив. Але це ними треба спочатку, в мене 200 гвозді, я попробивав молотком дірки, а потім забив цей.
Фоткала, то я два
Угу. Я ще відео трошки зняла, як ти м'ячики ловиш.
Давай.
Так, подивились ви оці таймлапси мої, що я з газоном робив, і подумали, що це я таке зробив з газоном, на що я над ним так надругався. Я зараз все поясню. Значить, він вже виріс, і ця трава вже окріпла. І я його посіяв трохи ріденько. І я бачив такий спосіб, як люди роблять, хто займається ними професійно. Коли трава вже стала товстенька, окріпша, треба взяти газонокосарку і на мінімальній висоті його викосити. От я це зробив. Потім промести цими граблями, прочесати і знову всіяти нову порцію трави. Потім я це пересипав піском, прям так гарно. І от по оцій же траві пройшовся ще цим планувальником. Для чого це робиться? По-перше, щоб газон став густіший, він стане як щітка такий, що майже земля не буде виднітись між травою. І це піскування робить основу газона рівнішою. І тому, коли ходиш босий, не відчуваються ці грудки лишні, от таке. Ну, це буде ефект десь через тиждень. Я думаю, в якихось із наступних відео ви вже побачите різницю. Зараз покажу другий газон. Тут ще таке робити рановато, але в принципі він більш-менш густенький. Там ще я минулого разу його підсівав. І цей. І молода травичка там вже проростає, її видно. Ось так. Але це і теж гарно дуже виглядає.
Це я трошки, да, трошки я його так прочуханки дав йому. Але повинно стати ж прям набагато краще, ніж було. Так, от значить, залишився ще фінальний штрих у мене. Це ось відливи поставити. Подивився я в Ютубі, як це робиться. У одного сусіда стрільнув ножниці по металу, в другого саморезів. Остальне в мене було. Зараз буду пробувати.
Все поставили відливи. Ось вони гарнесенькі стоять, білесенькі. Так, і друге вікно. Це вікно робилось першим, тому вийшло не так охайно. Тут трохи піна. Нічого, Юра її підчистить. Так що ось так зараз виглядає наш фасад. Дуже гарно. Ось у наступних серіях там вже, я думаю, буде у якихось або наступних, або після наступних вже будемо колони фарбувати. Так що, до нових зустрічей!